Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Поняли? Розслабтесь, я в політику не йду. Мені це не цікаво. А за місяць до війни я повернувся в Україну, почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли повну машину людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. Про це є багато відео в аккаунті. Я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати З П онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і що я де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх, ну, вистачає проблем в Україні. Надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті.